Далі говоримо із радником керівника Офісу Президента України Михайло Подоляк долучається до ефіру. Вітаємо вас.
Да, вітаю, вітаю вас.
А, ну, про вашу реакцію, ваші думки з цього приводу хочеться одразу запитати. Ми вже чули реакцію генерального секретаря НАТО, так, Єнс Столтенберг заявив про те, що це велике досягнення, так, Україна спромоглася завдати суттєвих пошкоджень російському флоті, і це велика перемога. І він також наголосив на тому, що зовсім нещодавно, так, кілька місяців тому, мало хто вірив, що це було можливо. А як тепер ось ці дії, ось ці ураження російського флоту можуть вплинути на подальшу підтримку нашими закордонними партнерами і на їхню реакцію і дії щодо Російської Федерації?
Безумовно, вони впливають і прямо, і безпосередньо, тому що, перше, наші партнери бачать, що Російська Федерація – це скоріше країна фейк, яка має велику кількість якихось засобів ведення війни як такої, але це все не є сучасним. І, безумовно, Україна, і це друге, доводить, що якщо в нас будуть відповідні інструменти, то всю цю перевагу кількісну Росії можна спокійно, ну не спокійно, безумовно, під час війни, але можна знищувати, робити це ефективно і прибирати, наприклад, домінування Росії в тому чи іншому сегменту війни. В даному випадку ми говоримо про Чорноморську акваторію. Домінування Росії з початку війни було безперечним в акваторії Чорного моря. Ми пам'ятаємо, як вони хизувалися своїм Чорноморським флотом. Сьогодні це зовсім інша ситуація. По-перше, нагадаю, що в нас працює альтернативний зерновий коридор. Як з'ясувалось, для цього не потрібно питати якісь дозволи у Російської Федерації. По-друге, Росія евакуювала в прямому сенсі цього слова свої кораблі до бухт Новоросійська, ну, до інших військових бухт, які знаходяться на Чорноморському узбережжі Російської Федерації. Третє, безумовно, територіальні води України навколо Криму сьогодні набагато більш вільніші. І четверте, безумовно, це великі стратегічні спеціальні операції, які точно, ще раз підкреслю, вказують, що Російська Федерація – це велика держава фейк, і якщо технологічно правильно з цим працювати, то, безумовно, кількість російську можна перемогти високоточними, високотехнологічними рішеннями.
Так, ну от сьогодні, до речі, на Рамштайні в онлайн-форматі, щоправда, Ллойд Остін, очільник Міноборони С Ш А, зазначив, що Росія з кожним днем практично там дедалі більше заглиблюється у таку ізоляційну кризу, але закликав все ж таки допомагати європейській спільноті, зокрема країнам Є С і країнам НАТО, озброєнням, снарядами, посилювати нашу П П О. І от в цій частині ще одну тему би обговорили з вами щодо того, що Сенат С Ш А схвалив допомогу Україні, але очікуємо аналогічне рішення від Палати представників. І от в цій частині можна згадати про те, що е, спікер Палати представників Майк Джонсон, е, значить, спочатку, ну, ніби гальмував, да, процеси і заявляв про це, що будуть палкі обговорення, буде дискусія, без безпекових там пакетів і кордонів з Мексикою не буде жодних рішень. А тепер ніби каже, що він не проти, але чекає, ну, наполягає на зустрічі з Байденом. Він і його найближче оточення, там частини сенаторів м, конгресменів-республіканців. Е, Для чого їм ця зустріч? Адже Байден вже зазначив, що вони, в принципі, попередньо все обговорили. І які ваші прогнози щодо голосування в Конгресі?
Зустріч потрібна для того, щоб підкреслити це внутрішній політичний процес Сполучених Штатів, щоб підкреслити домінування республіканської партії в певних темах, які можуть бути стартовими для відповідного електорального циклу, не більше, але й не менше. І тому, на жаль, для нас з вами зовнішні політичні пріоритети Сполучених Штатів підв'язані сьогодні до внутрішньої дискусії, до внутрішньополітичної міграційної дискусії. І, безумовно, це вкрай тяжко виглядає, ну, я маю на увазі для нас з точки зору, що допомога Україні достатньо повільно обговорюється і повільно приймаються відповідні рішення. Сьогодні маємо тільки рішення Сенату. Але між тим, ну це ж демократія, це ж велика країна, мається на увазі Сполучені Штати. Як би там не було, Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб репутація, відповідна репутація дозволяла їм домінувати в глобальному, якщо ми говоримо про республіканців, це про домінування в електоральному циклі, то в цілому репутація Сполучених Штатів дуже важлива, тому що вона дозволяє домінувати в глобальному політичному процесі. Інвестиції в Україну, в Ізраїль, в Тайвань, ну в будь-які інші місця, які інші країни такого типу, як Росія, створюють там небезпекові ареали, да, вони потрібні для Сполучених Штатів, щоб, ще раз підкреслюю, за столом, за глобальним столом, відповідно, говорити про ті правила, в рамках яких ми живемо. І це розуміють і республіканці, і демократи. І, на жаль, ще раз підкреслюю, вони між собою ведуть палку дискусію. Але давайте повернімось. І я з точки зору прогнозування думаю, що ми все ж таки будемо бачити відповідне голосування за підтримку допомоги Україні, тому що це було б дивно, якби це не відбулося на фоні збільшення, суттєвого збільшення фінансування з боку європейських країн, на фоні розуміння, що Російська Федерація ну точно не повернеться до довоєнного стану свого, да, не буде вести себе як законослухняна держава і, безумовно, буде далі руйнувати міжнародне право як таке. Безумовно, Сполучені Штати не можуть зайти в ізоляціонізм, да, ну, тобто сказати, дивіться, наші внутрішні проблеми набагато більш важливі, ніж, скажімо так, гарантії безпеки для всього світу, тобто ті правила, в рамках якого можемо планувати своє майбутнє. Але давайте до ізоляціонізму. Я думаю, що Сполучені Штати якраз таки не будуть впадати до впадати в цей ізоляціонізм, але от щодо Російської Федерації, так, безумовно, санкції відповідно працюють, але все ж таки треба про це продовжувати говорити, тому що, по-перше, низка, велика низка компаній європейських і американських білих компаній досі працюють на споживчому ринку Російської Федерації, і таким чином вони фінансують, фінансують мілітарну складову федерального бюджету Росії. Це дуже важливо, тому що за рахунок цих грошей якраз таки йде рекрутинг, мобілізація, величезна кількість мобілізованих, які відправляються на той же Авдіївський напрямок. Друга складова, не забуваємо, що Росія знайшла можливість обходити санкції через приватні компанії, в тому числі, знову ж таки, білих відповідних юрисдикцій, через треті країни. Крім того, не забуваємо, що Російська Федерація використовує тіньовий так званий нафт, танкерний флот для перевезення нафти. Якщо з легальних нафтовозів таких там п'ятдесят було трошки, трошки більше в Російській Федерації, і частина з них заблоковані, вони не можуть, там дві третини цих Нафтовозів заблоковано, то тіньовий флот досі працює і дозволяє Росії отримувати надприбутки від торгівлі, так, за демпінговими цінами, але від торгівлі нафтою на глобальному ринку. Втім, всім треба продовжувати працювати, тому що Росія безумовно дипломатично, інформаційно занурюється, занурюється в цей ізоляціонізм, але з точки зору економіки ще певні спроможності в Російській Федерації є. Це не означає, що в них там потужно розвивається економіка, про що вони самі говорять. Ми розуміємо, що це трошки інакше виглядає. Ми бачимо такі, скажімо, заяви і Набіуліної, і Сілуанова, це міністр, відповідно, фінансів Російської Федерації і голова Центробанку Російської Федерації. Вони трошки панічні роблять заяви, але між тим розуміємо, що треба підсилити оцей напрямок на напрямок економічної ізоляції Росії. Тобто, я підсумував це, треба зробити три речі. Перше, продовжувати працювати з партнерами, пояснюючи, що сьогодні інвестиції в Україну – це відповідно виключно інвестиції в те, щоб світ зберігся в рамках якихось правил, ну тобто це в гарантоване майбутнє. Друга складова – треба продовжувати публічно говорити про те, що якщо ми хочемо цю війну закінчити, то треба обмежити Росію в можливостях фінансувати цю війну, а це відповідно санкції, санкції, ще раз санкції. І третя складова – це безумовно зброя, високотехнологічні рішення. Повернімось до того, що ми сьогодні побачили в акваторії Чорного моря. Безумовно, такі рішення, ракети, дрони, морські, повітряні дрони, вони суттєво змінюють диспозицію по лінії фронту. Тобто якість рішень, якість технологічних інструментів набагато більш важлива, ніж кількість людей, яких Росія відправляє, ну чи не людей, яких Росія відправляє на цю війну.
От ми зараз про високотехнологічні засоби ведення бойових дій поговоримо в контексті Рамштайну, але до цього я ще хотіла повернутися до теми власне, підтримки і допомоги від Сполучених Штатів Америки. Так, ми сьогодні спілкувалися з журналістами з Вашингтоном. Пан Анопченко нам розповідав про те, що зараз найімовірніше за все повернуться в Палаті представників до рішення і до ухвалення цього рішення на початку березня, і це буде довготривалий процес, там ледь не місяць або більше. Наскільки е, нам це терпить місяць або більше? Е, А по-друге, питання в тому, наскільки тут зараз працює українська дипломатія. Так, ми бачимо, час від часу їздять наші е, депутати, і не тільки, е, до Сполучених Штатів Америки. Чи впливає це на, на те чи інше рішення?
Перше, нам безумовно не терпить, війна ж не зупиняється. І Росія продовжує кількісно, кількісно давити на певних напрямках, а для того, щоб це зупинити, в повному обсязі зупинити, треба знищувати набагато більше техніки, набагато більше живої сили Російської Федерації. Ну, тобто, відповідно, нічого не змінилося стратегічно для того, щоб навіть якщо ми ведемо там на певних напрямках оборонну, оборонні дії, відповідно, для цього потрібні інструменти, які дозволяють суттєво збільшити кількість знищеної техніки і знищених мобілізованих Російської Федерації.
І тому нам не терпить, тому що, знову ж таки, пам'ятаємо про те, що Сполучені Штати є, є глобальним домінуючим, тотально домінуючим лідером з виробництва зброї, з накопичення зброї в арсеналах і на складах у всьому демократичному світі. Тобто жодна країна не може бути порівняна з Сполученими Штатами по кількості тієї зброї, яка вона може передати, наприклад, Україні для ефективного використання. Тобто я говорю і про снаряди, говорю і про відповідні ракети, і якщо ми говоримо про системи П П О проти ракети, і відповідно дальнобійні ракети, які дозволяють суттєво зменшити логістичні спроможності Росії. А це сьогодні вкрай важливо, тобто, тому що по лінії фронту Росія все ж таки використовує ті чи інші логістичні маршрути для того, щоб під, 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 підвозити додаткові ресурси, підвозити додаткові резерви. Тому для нас це важливо і критично. Друга складова. Ми бачимо з вами, ми про це вже неодноразово говорили, що наші європейські партнери також усвідомлюють ці ризики, які сьогодні генерує війна, яка вже йде два роки. І, і абсолютно точно вони розуміють, що ця війна не закінчиться компромісом, заморозкою. Це очевидно, тому що вона буде через певний час продовжена в іншому масштабі з урахуванням помилок. Російська Федерація врахує всі помилки цієї повномасштабного, цього повномасштабного вторгнення і, безумовно, буде моделювати інші тактичні дії в рамках масштабної війни на європейському континент, континенті в цілому. Тому ці країни збільшують допомогу. Знову ж таки, вони не можуть компенсувати все, що могли постачати нам Сполучені Штати, тому що вони самі, європейські країни, мається на увазі, не інвестували таку кількість грошей в своє військове виробництво, не інвестували в свої армії, зважали на те, що Сполучені Штати будуть домінуючим членом Альянсу НАТО. Сьогодні вони трошки переформатовують своє відношення до цього і блоку, і до своєї ролі в цьому блоку, і тому, безумовно, будуть якось компенсувати, частково компенсувати нам можливість отримати додаткові ракети, додаткові снаряди, додаткові дрони, ну, додаткові системи радіоелектронного подавлення і так далі, і тому подібне. Тепер третя складова щодо того, чи зможе Україна якось, ну, протягнути цей час, а в нас немає з вами вибору, безумовно. Новий головнокомандувач, новий генеральний штаб, нові керівники різних оперативних напрямків, різних, скажімо, напрямків, які ведуть бойові дії безпосередньо на полі бою, вони абсолютно свідомі того, що нам треба все ж таки шукати будь-які спроможності, суттєво збільшувати виробництво, своє виробництво, перш за все дрону, тому що це найбільш швидке виробництво, на відміну від снаряду, на відміну від ракети, але між тим, паралельно з тим, суттєво нарощувати і снарядне, і ракетне виробництво. Амуніція – це ключовий коньок цієї, ну, окрім того, що треба розуміти, як знищувати логістику Російської Федерації, це ключовий коньок саме цього етапу війни. І, безумовно, такі рішення будуть. Але між тим, щодо активної дипломатії на різних рівнях в Сполучених Штатів і так далі, це важливо, вкрай важливо. І дипломатія пряма безпосередньо, і робота в кулуарах з парламента... з парламентарями Сполучених Штатів в Конгресі і в Сенаті, і в Палаті представників, і в Сенаті, безумовно. Так само праця з американськими журналістами, з різними медійними майданчиками для того, щоб скажімо так, електорату і республіканців, і демократів чітко пояснити, який взаємозв'язок між подіями в Україні і безпекою для них особисто, це вкрай важлива робота, і вона, відповідно, виконується різними представниками державних інституцій, і не тільки державних інституцій, і там парламентських партій, і вони продовжують це робити в Сполучених Штатах. Чи будуть від цього позитивні результати? Безумовно, тому що якщо ви не будете пояснювати свої мотиви, не будете пояснювати, чому це важливо для Сполучених Штатів і чому, наприклад, сім відсотків від військового бюджету Пентагону, а це саме стільки, якщо ми е, розуміємо, що дев'ятсот мільярдів – це бюджет Пентагону на двадцять четвертий рік, а шістдесят один мільярд – це допомога, безпосередньо військова допомога Україні, сім відсотків – це достатньо, м'яко кажучи, ефективні інвестиції в свою ж безпеку, в свої військові виробництва. Тому це треба пояснювати, повторювати десятки разів на різних майданчиках, ще раз підкреслю, і кулуарно, і медійно, і тоді це буде мати, безумовно, зиск. Тому що якщо буде тільки одна сторона говорити, ми не будемо давати, наприклад, Україні грошей, тому що це там невідома якась війна, вона не має ніякого відношення до глобального світопорядку як такого, ну це ж буде виглядати зовсім інакше.
Так, ну бачите, не втомлюються і наші і урядовці, і парламентарі повторювати, наголошувати, переконувати конгресменів, сенаторів в США. Але так само те саме робить і президент США Джозеф Байден. Буквально нещодавно знову звертався, просив проголосувати, підтримати, щоб не підтримувати врешті Путіна і його агресію. До речі, якщо говорити про Рамштайн, Ллойд Остін, очільник Міноборони США, зазначив, що ситуація в Україні і наша перемога буде символізувати безпекову складову не лише в Європі, але й в світі на десятки років. І це дуже важливо. Зокрема, про Рамштайн далі поговоримо. Учасники засідань у форматі Рамштайн все більше говорять саме про високотехнологічні засоби ведення війни. І головна увага приділяється тут саме дронам, про які ви, пане Михайле, вже неодноразово в своїй промові згадували. Про це, зокрема, повідомив очільник управління преси та інформації Міністерства оборони України Іларіон Павлюк.
Ключовий результат, напевно, що у нас є підтримка, особливо на фоні вчорашнього рішення Сената Сполучених Штатів. Власне, це дає всі підстави говорити, що підтримка непохит, непохитна і продовжується.
І ще маленька цитата пана Сирського, головнокомандувача. Якщо раніше, значить, військовий міг побачити якусь обмежену частину з бліндажу або наглядового пункту, то зараз він бачить всю картину бойових дій і набагато більше, зазначив Сирський в інтерв'ю німецькому ЗМІ. Власне, про новий етап у цій війні, от яким, чи відбувся вже перелам і яким буде далі подальший розвиток?
Перелам відбувається прямо сьогодні, тому що зрозуміло, що Росія відкинула всі свої пропагандистські кліше і воює виключно кількістю, кількістю реанімованої старої зброї, мається на увазі бронетехніки, мається на увазі снаряду, немає різниці, де в якій країні вона бере, вона бере там і в Північній Кореї додатково. <clears throat> Російська Федерація, безумовно, буде воювати і далі кількістю, тобто проводити мобілізації додаткові і так далі, і тому подібне. Мене подекуди дивує, коли говорять, о, дивіться, там будуть в березні якісь вибори, після цього буде мобілізація в Російській Федерації. Ні, мобілізація і сьогодні йде в Російській Федерації, тому що замість креативного підходу до війни, замість використання високотехнологічних рішень, а я вже неодноразово говорив про те, що Росія є технологічно відсталою країною, яка робить ставку, завжди робить ставку на агресивне домінування, на шантаж, ну чи там на кількісний параметр, як в даному випадку в цій війні. Тому для того, щоб оцю перевагу знівелювати Російської Федерації, нам потрібні саме високотехнологічні рішення. І сьогодні якраз йде переоснащення і армії, переоснащення і розуміння, я би сказав так, переформатування розуміння, що таке сучасна війна з урахуванням того, що ти не можеш кількості протиставити кількість. І тому, знову ж таки, ви абсолютно праві, і на Рамштайні говорять про необхідність суттєвого нарощування виробництва дронів. Чому дронів? Тому що, я ще раз підкреслюю, це набагато більш швидке виробництво, воно дозволяє частково компенсувати дефіцит артилерії, артилерійської амуніції. Чому дефіцит? Тому що жодна країна, і в Європі в тому числі, не має таких спроможностей, щоб виготовляти, наприклад, якщо нам потрібно там в місяць сто тисяч пострілів сто п'ятдесят п'ятого калібру, на сьогоднішній день країни стільки не виготовляють. Тому треба буде мати відповідний час для того, щоб виробництва були масштабовані. Я маю на увазі, перш за все, в Європі. Так само паралельно масштабовані виробництва снаряду, наприклад, в Україні. Але все ж таки це певний час. А у дронове виробництво це набагато швид, швид, набагато більш швидкі рішення. І, безумовно, президент, до речі, заявляв про те, що ми маємо в двадцять четвертому році отримати мільйон дронів. Безумовно, Україна буде йти по цьому шляху, тому що ми бачимо, наскільки вони ефективні. Не тільки морські дрони, які є складними у виготовленні, які є штучними, тому що там все ж таки треба менше використовувати, наприклад, ті ж еф пі ві-дрони, достатньо швидко можна наростити і масштабувати виробництво, що відбувається. Паралельно з цим треба розуміти, що, ще раз підкреслюю, ключовим елементом війни є забезпечення, тилове забезпечення, логістика інфраструктурна, яка дозволяє Росії швидко перекидати там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч мобілізованих чи перекидати додаткові артилерійські спроможності по лінії фронту. А це лінія фронту тисяча триста кілометрів, якщо ви пам'ятаєте. І тому для того, щоб це все руйнувати, потрібні дальнобійні ракети в великій кількості. Не просто там десять, двадцять, тридцять штук, да, а потрібно ну, безпосередньо там сто, двісті, п'ятсот ракет різної дальності, які можна використовувати е, протягом місяця. Далі, додатково треба вкладатись в системи, знову ж таки, радіоелектронного контролю для того, щоб остаточно знищити певну кількісну перевагу Росії в тих же дронах відповідних модифікацій, орлани чи ланцети по лінії фронту. Паралельно з цим обов'язково, про це, до речі, на Рамштайні також говорили, обов'язково треба все ж таки вирішити проблему авіаційного компоненту, тому що Росія практично щодня використовує велику кількість керованих авіаційних бомб по лінії фронту. Там протягом, протягом місяця використовує там до двох тисяч таких бомб, а це ФАБи п'ятсот, наприклад, це достатньо потужні бомби, які знову ж таки можна припинити таке масштабне використання Росії за рахунок того, що ви відгоните від лінії фронту російську тактичну авіацію. Це можна зробити виключно, коли у вас є відповідний інструмент. Це я про еф шістнадцять, знову ж таки, про це на Рамштайні говорили. Тобто сьогодні чітко зрозуміло, що кількісно воювати немає сенсу. Російська Федерація не має ціни війни. Тобто вони втратять ще сто тисяч, ще двісті тисяч. Це не є ціна для путінської вертикалі як такої. Безумовно, для того, щоб оці двісті тисяч, ну там чи сто тисяч знищити, і знищити так миттєво, потрібні відповідні інструменти. І тепер переходимо знову ж таки до Сполучених Штатів. Ви абсолютно праві. Ми бачимо достатньо жорстку, вмотивовану, абсолютно чітко структуровану позицію пана Байдена і представників його адміністрації. Вони чітко фіксують і представників Демократичної партії, чому важливо інвестувати в Україну, чому це інвестиції в майбутнє Сполучених Штатів, в гарантії безпеки для Сполучених Штатів в тому числі. Але так само ми бачимо таку позицію у цілого шерегу людей, які відносяться до республіканської партії. Вони також це розуміють, вони також про це публічно говорять, і меншість в Сенаті, і, і представники в Палаті представників республіканської партії також чітко фіксують, що для майбутнього, гарантованого майбутнього Сполучених Штатів, для того, щоб репутація Сполучених Штатів ще підвищилась трошки, для того, щоб вони могли ще більш суттєво впливати на ті правила, в рамках яких ми живемо, потрібно обов'язково інвестувати в Україну. І це дуже добре. Просто треба на цьому наголошувати, спокійно продовжувати, повторювати свої базові тези.
Так. Абсолютно. І ці всі тези, як ви вже і зазначили, потрібно просувати на всіх міжнародних майданчиках. У нас тут на черзі Мюнхенська безпекова конференція, яка стартує цієї п'ятниці. Власне, які основні меседжі мають пролунати там з боку української делегації, з боку наших партнерів? І, власне, президент України Володимир Зеленський говорив про те, що Україна представить своє бачення цього року на цій платформі, так, на цьому форумі. І багато в чому цей рік є вирішальним, сказав президент. В чому конкретно, можете роз'яснити, на вашу думку?
Дуже коротко, тому що давайте все ж таки залишимо можливість президенту чітко зафіксувати акценти, але можемо говорити про те, що ключовим, ключовою тезою, яка важлива для розуміння всіма, це є те, що якщо ми говоримо про будь-який мир, він може бути тільки справедливим. Все інше, це буде означати продовження війни як такої, в будь-якому сенсі цього слова. Тобто війна може бути масштабована, якщо мир не буде справедливий. Якщо не буде відновлене домінування міжнародного права і так далі, тоді війна може бути масштабована. Російська Федерація, ще раз підкреслюю, не повернеться до довоєнного навіть стану, вона буде продовжувати мілітаризацію, буде продовжувати е, ізоляціонуватись з точки зору е, відміни будь-яких прав і свобод на внутрішньому ринку. І для того, щоб вони могли контролювати внутрішній ринок, для них буде потрібна постійна безкінечна війна. І от таким чином треба постійно фіксувати. Дивіться, або ми сьогодні можемо спільними зусиллями дійти до сталого, справедливого, це ключове, миру. А що таке справедливий мир? Мир – це коли Російська Федерація програла війну. Давайте речі прямо називати. Безпосередньо Російська Федерація програла війну, тому що тільки це запустить процес суттєвої трансформації російського політичного режиму. Якщо цього не станеться, то тоді ціна миру як такого буде набагато вище. І тоді країнам треба буде інвестувати набагато більше в свої безпекові формати, в свої армії. І тоді треба буде країнам вже сьогодні починати працювати над програмами мобілізації. Тому що, відповідно, в нас тяжко йде мобілізація, але між тим в нас вона є, і в нас Україна воює ефективно вже два роки. Але ми з вами знаємо соціологію, яка чітко показує, що країни демократії не готові безпосередньо до великих масштабних воєн, враховуючи той факт, що Російська Федерація буде мати безпосередньо там мільйон, півтора, два мільйони людей, які пройдуть бойове злагодження в Україні, будуть мати досвід вбивства цивільного населення і, безумовно, вони будуть мати інші стартові позиції для атаки на європейські країни. Тому, безумовно, а крім того, що це буде в Європі відбуватись, безумовно, ми з вами побачимо набагато більш зухвалішу і агресивнішу модель поведінки в низки, в низці країн на різних континентах. Тому, якщо ми хочемо все ж таки отримати на п'ять, десять, двадцять, тридцять років стабільний, передбачуване майбутнє, де можна буде планувати свої особисті кар'єри, то тоді треба сьогодні максимально вкладатись в Україну для того, щоб Україна досягла безумовного справедливого миру через поразку Російської Федерації. Друга складова. Якщо ми хочемо це все, то тоді треба не говорити, менше звертати увагу на бюрократію, а швидко інвестувати у відповідні військові виробництва і не залишати це на складах, тому що не факт, що ваші громадяни будуть готові цим користуватись, а відправляти безпосередньо на поле бою саме оці високотехнологічні рішення. І треба залишити вже поза межами обговорення, чи треба ескалювати, чи не треба провокувати Росію, тому що сьогодні немає ніякої ескалації і провокації. Сьогодні є відповідно деескалація і депровокація. Якомога швидше Україна отримає можливість знищувати Російську Федерацію в е, окупаційну армію Російської Федерації в більших обсягах, то тоді швидше прийдемо до справедливого миру. Ну і нарешті третє. Відновлення міжнародного права, гарантії для того, що є певні правила, можливе, знову ж таки, тільки після того, як Росія зникне з глобальної мапи світу на певний час.
Ну, бачите, ви говорите про те, що і це факт, що українці боронять там спокій європейців, і ми зараз намагаємося якось прогнозувати там на десятки років щодо безпекової складової Є С, в першу чергу, ну і нашу, звісно. Але ж давайте не забувати про те, що дехто в Європі, ну, зокрема в Польщі, невеличка частина, але ці люди, вони докладають чимало зусиль для того, щоб ускладнити життя наших аграріїв. Поляки блокують і продовжують блокувати ще з минулого року пункти пропуску, значить, між Україною і Польщею.
Тут вже заява від якоїсь там незалежної асоціації, значить, профспілок фермерів Польщі прозвучало, що двадцятого лютого вже будуть всі переходи заблоковані. Видається так, що новообране керівництво, зокрема Польщі, не має впливу на них, чи як? Як можна взагалі цю історію пригальмувати і взагалі завершити, коли було чимало обіцянок здійснено керівництвом польської держави, власне, але вони поки що, на жаль, не виконуються?
Це проблема сьогодні протесту. Проблема протесту сьогодні не тільки в Польщі, вона по всій Європі. І це питання того, що певні політичні групи, незалежно від їх орієнтації, ми розуміємо, як правило, на кого вони орієнтуються, це спроба скористатись тяжким часом для Європи, коли ресурси треба концентрувати на інших напрямках. Це відбувається, ще раз підкреслю, не тільки в Польщі, ми бачимо, що відбувається так само це і у Франції, і в Німеччині, і так далі. Тобто є певні політичні партії, які хочуть скористатись цим моментом. Друга складова, безумовно, уряди цих країн мають більш, скажімо так, своєчасно і більш, на мій погляд, жорстко реагувати на подібні прояви, тому що це не стільки про демократію, а скільки про можливість України, наприклад, якщо ми говоримо про Україну, захищати свою, свій суверенітет і свою територію, а А, а значить, вести ефективно економіку в, в, військового часу, ну тобто продовжувати заробляти гроші, за рахунок яких ми фінансуємо армію, тому що наші донори, наші партнери, вони не фінансують наші збройні сили. І тому безвідносно до всього, до політичного контексту, можемо сказати, що будь-яке блокування переходів з Україною – це, знову ж таки, вплив на обороноздатність України. І тому, безумовно, було бажано, щоб уряди реагували на це трошки швидше і, відповідно, приймали ті чи інші рішення. Я розумію, що це, знову ж таки, у різних країнах іде політична дискусія, люди користуються моментом, хочуть вибити собі якісь там привілеї. Це зрозуміло, тому що це достатньо розповсюджена практика у Європейському Союзі. Але між тим, ще раз підкреслю, спокійно до цього ставимось, проводимо переговори на рівні кабінетів міністрів України, наприклад, і Польщі, і, безумовно, обговорюємо ці проблематики, що стосується і транзиту українського зерна, чи транзиту, якщо ширше, сільськогосподарської продукції, і щодо взагалі закритих переходів, тому що це обмежує наші, і ще раз підкреслю, спроможності до фінансування, там, наприклад, армії, збройних сил і так далі, і тому подібне. Але знову ж таки, це питання дискусій. Демократії – це завжди питання дискусій, навіть не подобається.
Пане Михайло, я, я от поточню, якщо це питання демократії, тобто ну, кожен має робити те, що вважає за потрібним, і ніхто не має засуджувати, да, за його дії, вчинки е, хтось сторонній, але в той же час тоді давайте так, чи маємо ми право, чи повинні ми дзеркалити дії поляків? Адже, от, наприклад, я вам зацитую Значить, є такі громадська організація перевізників Західного регіону, і от в коментарі одному з телеканалів, а, Суспільному нашому, да, вони кажуть, що вони будуть у відповідь блокувати так само перевізників з Польщі. Чи маємо ми це робити?
Хвилина у нас є.
А, ну, як держава ми маємо бути більш, скажімо так, договороспроможними, ефективними, проводити певну роботу. Але щодо окремих соціальних груп, безумовно, вони мають право, знову ж таки, Україна – це демократія, так само, якщо їх економічні інтереси, інтереси соціальної групи, безумовно, вони страждають, а ми з вами розуміємо, що вони сьогодні страждають, а це конкретні сім'ї, які не отримують доходів. Безумовно, це е, тяжкі, тяжко з, там, на фінансовому стані цих сімей відображається, тому, безумовно, вони мають право діяти дзеркально, якщо це потрібно. Тому що в демократії будь-який формат протесту є можливим, якщо цей формат чітко зафіксований з точки зору, які цілі він переслідує і так далі. Тому, безумовно, але держава має проводити консультації, має проводити консультації на рівні там відповідних е, галузевих міністрів чи на рівні прем'єр-міністрів. Безумовно, ми сьогодні будемо бачити на ті чи інші дії з українського боку, з боку так само. Я маю на увазі на рівні держави.
Що ж, дякую вам. Так, дякуємо вам. Зрозуміло ваша позиція щодо цього питання. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами.